Мої вітання в студії Olexandra letynska. Останнього дня вересня православні християни вшановують пам'ять великомучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Свято символізує найголовніші чесноти людини – праведність, любов до ближнього, мудрість та духовність. За народними спостереженнями цього дня погода може бути будь-якою – дощовитою та холодною чи сонячною та теплою. І якими саме синоптичними явищами тішитиме нас 30 вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях майже безхмарно, опадів не передбачається, нічна температура становитиме плюс 10-12, денна до 24 градусів комфортного тепла. На півночі протягом нічних годин температура повітря триматиметься в межах 10 градусів. У світлі години ртутні стовпчики по регіону коливатимуться від 17 до 23 вище нуля. Має бути хмарно з проясненнями та без суттєвих опадів. Хмаритиметься з проясненнями і в небі над східними областями очікуються короткочасні опади невеликої інтенсивності. Температура повітря вночі 7-8 тепла, у денні години 16-17. Протягом ночі на півдні повітря матиме термічні показники в межах від 9 до 11 градусів. Денний температурний максимум плюс 20-22. Переважатиме ясна погода, дощі малоймовірні. У Криму синоптики прогнозують хмарність із проясненнями часом у супроводі нетривалих опадів. Температура повітря становитиме 11-13 тепла упродовж ночі, удень має бути 21-22 вище нуля. Хмаритиметься з проясненнями й у центрі країни та суттєвих опадів бути не повинно. Термометри фіксуватимуть протягом ночі 9-11, а в денні години біля 20 градусів вище нульової позначки. 30 вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Перша публічна книгозбірня Києва відкрилася 1866 року у будівлі дворянського зібрання. Її появу ініціювали київський губернатор генерал-майор Микола Казнаков та предводитель дворянства Олександр Горват. Бібліотечний фонд налічував 667 книг і становив переважно запаси приватної колекції Василя Барщевського. На початку ХХ століття в публічній бібліотеці було вже близько 56 тисяч примірників. А 1911 року книгозбірня отримала і власне приміщення. Нині це Національна парламентська бібліотека України. І далі про погоду.
Тож в останній день вересня в столиці та області має спостерігатися малохмарна метеокартина. Температура повітря в нічну пору триматиметься біля 10-градусної позначки. У денні години максимум на термометрах становитиме 21-22 тепла. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Суттєвих опадів бути не повинно. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!